Я прям як Алла Пугачова. Я з масочкою, тому що дуже заморена сьогодні цілий день на кухні. Так що вам все рівно, яка я є, це не головне. Головне те, що я сьогодні цілий день крутила вчора помідори, закрила 4 двохлітрових банки, 2 літрові. Сьогодні що я робила? Хотіла аджику, але не було в мене що сьогодні настрою, трохи прихворіла. Покажу, що робила. Це ще Антоновка, бачите, в мене є на аджичку. Я їх купила, вони такі були зелені, а тепер вони вже стають жовті. Ну, я думаю, завтра не знаю, але післязавтра точно зроблю. Дивіться, що я робила. Ви таке робили? Це типу рагу. Я його так обсмажила, щоб цей. Ну, таке, щоб воно було якби не дуже розтушилося, щоб таке не було як гелемега, знаєте. Потушила окремо, посмажила баклажани, потім окремо перець, окремо фарш. Бачите, тут є фарш свинячий в мене, чи свиний, чи свинячий. Цибулю окремо, і що я ще окремо? Ну, перець я казала, помідори. Добавила чесничку, думаю, може, петрушечки, цього укропчику треба було кинути. Ну, в кінці вже чесничок. І ви знаєте, вроді так можна, цей не дуже великий порізала. Нічого, ви так не робили? Не хочу вже вилкою цей лізти, бо я не люблю, коли їдять, а потім з цієї тарілки потім всі їдять. То більш не буду пробувати, треба другу вилку взяти. І фаршик так небагацько, ви знаєте, смачно. Смачно, але ще я би протушила трішки. Може, його в духовочку поставити на пару хвилин. Завтра, але я вже додала чесник, як думаєте? Трошки баклажани, як нібито не це. Маленькі готові. А тут великий трохи не дотушила. Таку страву готувала. Ну, таке. Добре. Бажаю всім гарної, тихої, мирної ночі. Зняла ще там відео вулицю, свій дворик вночі, котів. <laughs> Чи я не показала там котів? Показала ж. Які цікаві ці коти ввечері. На добраніч, друзі. Ця ніч була минула така тяжка. Летіло все, що могло летіти. Коли воно все закінчиться і коли воно вже, вибачте, крякне. На добраніч.